Знайомтеся, це Чехословаччина, або на суржику Чехословакія.
Чехословакія!
І це історія її поділу між сусідами. Німеччина хотіла забрати собі ці території, бо там є німці. Вони, так би мовити, хотіли їх врятувати. І Гітлер вів туди орду, у якої вийшло усе забрати. Чехи не були цим задоволені і дали їм відпору, але Британія мовила, щоб Чехія віддала все належне німцям. Так встановили території, які Німеччина загарбала нечесним способом. Скориставшися принципом, так від'єдналася Закарпатська Русь. Українці напали на території Словаччини та Угорщини і створили державу зі столицею в місті Ужгород. Гітлер повністю взяв Богемію, а Словаччина оголосила незалежність. Угорщина напала на Закарпаття та Словаччину. Польща забрала деякі території, які колись були польськими. Так поділили Чехословаччину, ділили її з 1934 року по 1939. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. До нових зустрічей!